І в окремих регіонах було розуміння, що дисидентів там варто поважати і варто слухати, але загалом вийшло так, що катів дисидентів, там слідчих, прокурорів, які їх садили до тюрем просто за їхню позицію, вони фактично були винагороджені вже за незалежності. Вони отримували високі погони, високі зарплати і пенсії і так далі. А дисиденти без робочого стажу, відповідно, отримали мінімальну пенсію, якісь там дуже жалюгідні компенсації, про які навіть говорити соромно. І ми дуже довго жили в парадигмі, коли це, в принципі, на це ніхто не звертав уваги, і це була норма.
Ну, а в 23-му році, якщо не помиляюся, зробили все-таки надбавки до пенсії для дисидентів. Там йдеться про 4 тисячі, да, здається, гривень додаткових.
4200, так, але, знову ж таки, це дуже... Для мене ніби з одного боку це якийсь певний успіх, а з іншого боку це трохи соромно. Тому що, по-перше, що таке 4200 для політв'язнів СРСР, для перших правозахисників українських, так, на чиїх плечах ми фактично зараз стоїмо.